Ти знаєш, це відчуття, коли день тільки почався, а вже закінчився. Коли список справ тільки ріс, а сил ставало все менше. Коли хочеться творити, мріяти, будувати, але рутина не дає зітхнути. Я теж це знаю і не раз хотіла зупинитися, поставити все на паузу, але життя не має кнопки «Стоп». Ну, тоді що ж робити? Викидати свої мрії? Ні. Я знайшла простий секрет: не чекати ідеального моменту, а творити в тому, що є. Планувати, але бути гнучкою. Вирізати зайве і давати місце головному. І головне – не картати себе за втому, за паузи, за те, що все не ідеально. Тому, якщо тобі здається, що часу бракує, подивись уважніше. Можливо, він є, просто схований не там, де ти шукаєш. Як ти долаєш моменти, коли навалюється? Ділися в коментарях.